Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас усіх за підписки, за лайки, за коментарі. Роблю розклад невеличкий на перше, це в нас буде травень, на перше травня. От. А, дивіться, перша карта це, як завжди, було. Да? Ви дивіться, це така невеличка сигніфікація. Якщо вам відгукується, дивіться далі. Якщо не відгукується, ну людей багато, да? Для всіх на, на, на планеті, навіть для всіх україномовних я не, не зможу вгадати, да? От, на один день всі енергії. А, тому я на кожен день я роблю взагалі ще маленькі на три карти, ну, хто постійний, ви знаєте, да, було і буде, тому що, можливо, ті, ті розклади будуть вам корисними. От, тож не розчаровуйтеся. А, все одно заходьте на мій канал, дивіться ресурсні розклади з картами МАК, от, від, відновлюйте свій зв'язок з підсвідомим. Коли він у вас буде сто процентів працювати, повірте, вам жоден розклад не, не треба буде, ви будете і так відчувати, знати, куди, е, які події будуть у вас, ну, здебільшого, да, і куди вас веде ваше життя. Ну, дивіться, вони завжди так роблять, коли я багато розмовляю. І так, поїхали. Було, є, буде. Тепер кохання або відносини. А, ну, родина, дивіться, на себе перекладайте, да? Тепер гроші, бізнес, робота. От, і порада або звістка, що треба знати, да? О, отак от. Отак от, бачите, що треба знати. От. Все зрозуміло. І так, дивіться, паж кубків – це те, що було. Можливо, ще ці енергії продовжуються, скажімо так, в вашому житті. Тут ви отримували, могли отримати від когось допомогу, якусь підтримку. Можливо, була для вас новина, приходила від якогось юного друга. Пажи – це про такі молоді енергії, да? Тобто ви мали справу з якоюсь молодою людиною. От, тут, дивіться, у вас були сприятливі ситуації задля вирішення ділових питань. Тобто все, що ви хотіли, там якісь, не знаю, які питання, да, у вас, ну, у людей завжди є якісь питання, то ви їх вирішували. От. Дивіться, туз мечів – це те, що наразі. А, про що він нам каже? Да, зараз період добробуту, успіху, тут про перемогу, сила, родючість, якісь нові захоплення може бути. А, тут про владу над іншими людьми.
Про керування обставинами. Карта каже про кармічні ситуації. Можливо, у когось буде народження дитини, або ідеї, або проєкта, або ну, якогось чогось нового, розумієте? Це дитина, вона може бути як фізична, так і її асоціації. Так само воно, ну, відігрується у кожного по-своєму. Да? От, а це період якоїсь емоційності. Тут ще можливо листування, якісь ділові справи і робота з документами. А тепер те, що буде в нас імператриця, але вона в нас <laughs> перевернулася. Да? Дивіться, тут про ревнощі, про якусь надмірну власність, можливо, безпліддя. Безпліддя – це знову таки, да, неможливість, скажімо так, народили якийсь проєкт, да, от так от по-простому давайте, народили якийсь проєкт, а потім може не вистачити сил його розвивати, да, або його навіть втілювати. От ви народити народили, а треба ж, ну, попіклуватися, щоб воно ж розвивалося, як дитина, щоб воно зростало, да? То може не вистачити тут, можливо, сил. І так, тут ще, можливо, буде, буде якийсь на вас тиск від жінки. Взагалі про егоїзм, про сумніви і про небажання планувати свої справи. Ну, <laughs> таке собі, да, таке собі. Ну, тут зрозуміло, чому а, повішений. От, а, дивіться, кохання, а відносини, родина. Карта класна. А, шістка жезлів – це про швидке просування вперед. Да? Тобто, якщо ви, наприклад, зустрічалися з кимось або почали тільки, да, то будуть якісь там, а, ну, просування буде. Тобто, да, будете, можливо, на інший рівень в відносинах будете переходити. Якщо в шлюбі, то а, це, можливо, знаєте, ну, виповнення якихось спільних, наприклад, мрій. От, а, тут про повагу один до одного, тут про успіх і в творчості, і в мистецтві. Ви можете самовиражатися через творчість. <coughs> Отримання подарунків тут обов'язково. <laughs> От, про славу гарна карта, Боже, карта каже. А, дивіться, тут суттєве завоювання особисто або за допомогою когось. Да? Суттєве завоювання, ну, можливо, наприклад, ви а, там, не знаю, я зараз фантазую, да, хотіли з кимось познайомитися, а ніяк там, наприклад, не могли, да? І ви раз і знайшли людину, котра вас познайомила з кимось, да? От, тобто за рахунок когось. Або, наприклад, ну, скажімо так, жінка хоче кудись поїхати, відпочити, да? Ну, от своїх там в неї, ну, вона не може на всю родину, там, не виходить в неї, да?
<laughs> а, заробити грошей, скажімо так. І тут вмикається чоловік і каже, ну окей, люба моя, да? І тобто вони разом їдуть, тут не в поганому сенсі, розумієте, за допомогою когось, це з кимось в конекті бути. От. А, дивіться, тут можливо отримати звістку, котра змінить все ваше життя на найкраще. Тут можливі і мандрівки. Карта взагалі каже, цінуй вдачу і намагайся досягнути більшого. Да? Тобто, в принципі, якщо ви зустрічаєтесь і вагалися, чи хочете ви бути з тією людиною, чи вона там, наприклад, да, зголоситься на щось, то для вас зелене світло вперед. Ви, ну, можете переходити на інший рівень. І так, дев'ятка жезлів в нас розкаже про все, що стосується грошей, ресурсів. От, а це, дивіться, тут незадоволення собою, тут якась внутрішня агресія, невлаштованість і в домі, і в сім'ї, да, можливо, за грошей, звісно, гроші, ну, вони впливають на рівень нашого життя. От, тут про якісь муки творчості. Можливо, знаєте, ну от хочете інвестувати, да? Тут про це, ми ж про гроші кажемо, да? То які тут муки творчості? Хочете інвестувати або хочете, наприклад, власний бізнес, не знаєте, чого, з чого почати, не знаєте, який краще і так далі. Да? Тобто просто треба, ну, а, знайти, знайти ту а, соломинку, за котру ви, ви зможете зачепитися. От. І ще карта каже, не треба злитися на інших, все так за ваших помилок. Можливо, життєвий досвід нічому вас ще не навчив. Зрозуміло? Тож, дивіться, ну, бажано, звісно, в такій ситуації ви зараз можете подивитися, ну, раніше, да, подивитися цей. Просто притримайте, от просто притримайте свої гроші, нікуди їх не, цей, не, не намагайтеся їх кудись швиденько засунути. Раз таке, така карта, то, ну, краще себе перестрахувати. Тепер дивіться, те, що як порада можна а, прийняти для себе, да? А, або що треба знати. Тут в нас повішений. А, я б сказала, дивіться, що тут, щоб такого не було, да, там е, ревнощі і заздрощі, і все, що, що не попадя. От, що тут карта каже? Затримайся, зупинися. Тут про свідому відмову від чогось, про мудрість. Тобто треба взяти час на роздуми вам. Тому що тут карта класна, тут карта класна, да? От, в минулому теж не все було погано. Але зараз, наразі, бачите, можна зайти не туди. Звісно, що там, наприклад, дивіться, все, все взаємопов'язано. Якщо в родині якісь проблеми, ну, наприклад, виникають ревнощі, було, було все класно, да, і тут щось починає виникати. Це обов'язково все впливає і на гроші, і на інші сфери. Тож краще, знаєте, а, Ну, зробити таку, знаєте, самопожертву задля досягнення мети. Карта про це каже. Краще затриматися на місці і розібратися, ніж просто кудись бігти, да, наприклад. А, тому що тут, бачите, людина сама себе підвісила і задля того, щоб подумати, подумати, піти в себе. Да, тут е, людина знаходиться тут під захистом вищих сил, але і від вас теж багато чого залиш, е, за, за, залежить. Боже, <laughs> дивіться, взагалі карта каже про високий інтелект, тут підвищена інтуїція, можливо, відкри... відкриються надприродні можливості. Тут можливо почати щось ново, нове в вашому житті, але повинно відбутися з вашої ініціативи обов'язкова зупинка в справах, інакше прийде вежа, завжди так буває. От. А, але карта каже, будьте відкриті змінам. Якщо світ перевернувся, ти теж ставай на голову. Зрозуміло, любі друзі? Все буде добре. Вищий аркан, старший аркан, да, він не, не може програтися на один день, розумієте? Цей вплив, він буде більш потужним. Але це непогана карта. Це про, знаєте, таке спігляда, споглядання в себе, про, ну, відновлення, відновлення зв'язку з собою справжнім. Чого я вам і щиро бажаю. До побачення, з повагою, Софія.